Гуморески Павла Глазового «Кумів моціон». От я, каже, надивився дива, брат. Бачив, каже, я в місті чудеса. Йде мужчина і веде на шворці пса. В того псюги величезний чорний рот. Не собака, а їй право, бегемот. Живемо ми без культури у селі, тільки й звикли колупатися в землі. І неначе збожеволів бісів кум. Одягнув свій найшикарніший костюм. Взяв собаку на залізний ланцюжок. Підем, Сільво, прогуляємось часок. В кума Сільва здоровенна, як теля, як біжить, гуде під лапами земля. Кум зробив кругом городу пробний круг. Бачить, ззаду суне зграя собацюг. Всі сердиті, наїжачені й злі. Де їх тільки й набралося в селі. Кум спинився, зупинилися й вони. Пильно дивляться на кумові штани. Щоб не вирвалася Сільва, на рукав кум залізний повідочок намотав. І стоїть отак, в прогулянці не рад, бо не бачить уже й відступу назад. Раптом Сільва як підскочить, як стрибне, по садах і по городах як майне. Кум за нею на залізнім повідку поскакав, як ще ніколи на віку. Він з розгону брав бар'єри, як стрибун, ще й крутився, як справдешній балерун. Перескакуючи ями і тини, кум порвав свої бостонові штани. Від підштаників холоші голубі відірвались і повісли на вербі. Об дрючки пошматувався весь піджак і від того дуже схожим став на фрак. Як загавили й собачі женихи, кум зірвався і заховався в лопухи. Він до ночі не вилазив з бур'янів, бо з одежі тільки галстук уцілів.
Повернувшись із веселої гульні, він у клуні спав дві ночі і 2 дні. Правду ж кажуть, що вечірній моціон забезпечує людині добрий сон. На жіноче свято. Прийшов Іван з магазину, вечір березневий. Приніс жінці подарунок, видно, не дешевий. Мотузками обмотаний, в цупкому папері, та й до того величезний, ледве впер у двері. Та й питає: "Знаєш Гната, жінку його Любку? Він придбав їй до свята закордонну шубку. Вона в нього вертихвістка, ходить, як графиня. А ти в мене жінка скромна, ну добра господиня. Нехай Любка у тій шубці ходить, як пантера, а я купив тобі до свята швабру, праску й полотера".